Назік, якщо що, я вже йду на студію. Так що, як будеш мати час і бажання, заходь. Катусики, знаю, що ви цілий тиждень згадуєте, що ви робили рік назад. Які книжки читали, які макарошки варили, які плани городили, як не збирали валізки, як нервово жартували, як харились на ті посольства і Байдена з його засторогами.
Світ каже, що не хоче воювати, а Росія, що не хоче нападати. Хтось з нас бреше.
Як ми лягали спати і як все змінилось.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною.
І як ми змінились з вами за рік Великої війни. Цілий рік, катани. В цей день рік назад я вийшов в прямий ефір для того, щоб заспокоїти вас і, якщо чесно, заспокоїтись самому. Всім привіт. Катусики. Сьогодні, як і багато хто з вас, ми прокинулись від того, що лунали сирени. І скільки всього після цього ми з вами пройшли. Путін вмер стало не тільки мрією українців, а й стало нашою щотижневою традицією. Ми годували табаско Тараса Чмута, їли курині крильця з Джозефіною Джексон і навіть чуть не повмирали від сюрстрьомінга. І також ми з вами зібрали перший мільйон на ЗСУ, а потім ми зібрали аж 12 мільйонів на ЗСУ за 12-годинний стрім. 12 мільйонів гривень! Здається, саме тоді я точно зрозумів, що ми переможемо. Мусимо перемогти, катани. За кожне вікно без світла і за дитячі коляски на площі Ринок. За кожну дитячу сльозинку і за кожен втрачений будинок. За кожну пижену зернину в 33-му і за кожну пижену зернину в 22-му. За Бахмут і за Маріуполь, за ЗАЕС. За браслетик на кісці і за червоні нігті, за драмтеатр і за роддом, і за кожну чорно-білу фотографію українця, за кожну відмерлу частинку душі, за мертвих, живих і ненароджених. Ми переможемо, бо ми є один в одного. Дякую вам, катусики, за цей рік. Тримаємося далі. І це п'ятниця. Час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина. Facebook за Твіттером вводить платну верифікацію. Тепер, якщо ви хочете отримати синенький баджик на своєму профайлі, то треба буде заплатити близько $12. Марк Цукерберг сказав, що це використовується для того, щоб вони більше сил і грошей могли витрачати на саме процес верифікації, тому що людей багато, всі потребують верифікації, вони не можуть зробити нормальну роботу і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, коротше, зрозуміло. Ілон Маск сказав, що верифікація може бути платною.
Yes.
Блін, велика кількість людей тепер є з синеньким значочком, навіть, до речі, я. І Facebook сказали, що, блін, а що ми лєві, і ввели ту ж саму штуку. Що цікаво, що Марк Цукерберг і Ілон Маск почали заявляти, що вот, це покращить наше security, і все буде краще, але по суті, як це збільшує security, як це покращує security, невідомо, незрозуміло і, ну, херня якась, якщо чесно. Тому що, ну, тепер боти також можуть бути верифіцировані, якщо вони покажуть, ну, хоч якийсь вигляд, що це реальні люди. Але маємо, що маємо, навіть Facebook просить $12 за те, щоб вас верифікувати. Що цікаво, Ілон Маск також заявив, що подвійна автентикація по SMS буде відмінена в безкоштовних версіях Твіттера. Тобто для того, щоб мати подвійну автентифікацію по SMS, треба бути підписником Twitter Blue. І от тут, якщо чесно, я його розумію, тому що є величезна кількість безкоштовних аналогів, навіть які роблять бекап для того, щоб робити подвійну автентифікацію зі свого телефону. Відправки SMS – це, ну, насправді дуже дорого, особливо якщо є люди, які постійно вилоговуються, забувають свій пароль і таке інше.
Да ёб твою мать! Нахуй я такой длинный пароль придумал?
Ну, я, до прикладу, знаю, скільки в моїй компанії витрачають на SMS, і це дуже багато. В Твіттера магнітуда в рази більше, і я впевнений, що витрата коштів на саме відправку SMS – це дуже дорого. Тому я якось навіть його підтримую, ну, тому що зараз подвійна аутентифікація по SMS – це просто, ну, надурно викинуті гроші. І так як ми бачимо, що інші tech CEO йдуть за Твіттером, то я думаю, що від аутентифікації по SMS ми потрошечку будемо відмовлятися. Ну, тому що є безкоштовні аналоги. Тому, якщо ви далі отримуєте SMS-кодом, я б на вашому місці від цього трошки відівчався і починав переходити на подвійну аутентифікацію з аплікушкою або з ключем. Друга новина. Вот внезапно. Ви знаєте, ми звикли до новин про те, що штучний інтелект побив нас то в грі, то в гонках, то в доті, то малює краще. Але не все так погано для людства. Людина виграла в штучного інтелекту в ігрі Go. Як ви пам'ятаєте, вийшов такий штучний інтелект AlphaGo. Ми колись давним-давно розказували, що він взяв і победив найкрутішого Гоїста, гравця, коротше, в Go, в гру Go, хоча очікували, що це станеться через десятки років. Але ні, це сталося чи рік, чи два назад, напевно, 2 роки назад, а може і більше, ну хрен знає. Коротше, програли ми в Go. І сказали, що все, штучний інтелект в Go нам не побідіть. Точно так же, як і, скоріш за все, неможливо буде людині победити штучний інтелект в шахи. Але тут подивились, і один з любителів гри в Go знайшов дирочку, як би це не звучало, в тому, як можна вставити штучному інтелекту. Насправді він використовує стратегію, яка з однієї сторони розуміє, яким чином працює штучний інтелект, це, по суті, там якісь алгоритми і паттерни, а з іншої сторони, яким чином робити так, щоб він це не помітив. І що ви думаєте? Вздрючив він штучний інтелект Go. Людство все ще має надію. Та він використовував хак, в якому, ну, штучний інтелект не розбирався, не може його навіть побачити навіть зараз, і він його по ньому дрючить. В комп'ютерних іграх це називається чізи, це коли ви знаходите якийсь алгоритм, в якому там, ну, навіть найкрутіший, найскладніший бос вбивається дуже-дуже просто. Вот знайшли сирок для штучного інтелекту. Людство, в нас ще є надія.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Ну, як тобі бекграунд? І мені так подобається готувати для тебе і знімати саме для тебе ці новини, що я прям це люблю. А от якщо ти поставиш лайк цьому відео, це допоможе мені показати відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина, пам'ятаєте, ми після пандемії всі пішли в remote. Всі казали, що remote work is the future і так далі. Але ні, от тут от компанія Amazon сказала, що всі повертаються на робочі місця. І, звичайно, це визвало велику кількість незадоволених людей тим, що всіх назад гонять в офіс.
Я дуже злий.
І тут зрозуміло, тому що велика кількість людей взяли машину в ліс, або вирішили виїхати з міста в якесь село, де дешевша оренда, або навіть, я не знаю, завели дітей і проводять час з дітьми. І за цього всередині Amazon створилась ціла група людей, які підтримують, що, ну, не можна повертатися в офіс, всі мають бути remote, як і обіцяли.
То стидно таке казати, стидно, то треба боятися.
Топ-менеджмент Amazon якось старається, і новий CEO Amazon вроді би і сказав про це, і люди почали нервничати, і в Amazon навіть заборонили коментувати на постах нового CEO про remote work, і неможливо ні лайкати, ні коменти ставити. Коротше, велика корпорація хоче задавити голос народу. Ну, але, як завжди, це не виходить. Люди всередині Amazon почали скандаліть, почали говорити і почали кидатися найголовніше даними про те, що ця штука не працює, і це призводить тільки до погіршення репутації Amazon як роботодавця. В общем, Amazon хоче людей назад, а люди назад не хочуть. В що це перетвориться, не зрозуміло. Знову ж таки, CEO Amazon казав, що ні, ребят, ну ми розуміли, що це будуть проблеми, але ми будемо продовжувати, тому що ми в це віримо. Ну, будемо подивитись, тому що в Amazon вже зараз нараховується приблизно 16 тисяч людей, які відмовляються повертатись в офіс, тому що, ну ж, обіцяли, що будуть для кожної команди це вирішувати окремо. Подивимось, чи можна буде загнати людей, яких випустили з офіса, назад в офіс. Тут така штука, знаєте, ми завжди кажемо, що кібербезпека, всі діла, і що це дуже погано. А знаєте, хто обісрався? А обісралась компанія, навіть не компанія, організація Пентагон. Так от, в Пентагону було декілька мейл-серверів, і всі вони були розміщені на Ажурі. І от, значить, в нещасному Ажурі знайшли мейл-сервер, в якому знаходилось приблизно 3 терабайта даних, 3 терабайта даних про там, ну, листи, якісь доки, якісь форми заповнені. І от один мейл-сервер просто сидів собі в хмарі і торчав незахищеною жопою наружу. Да, він був погано сконфігурований, і люба людина, яка знала IP цього сервера, навіть просто використовуючи веб-браузер, могла зайти на мейл Пентагону і подивитись, що вони там переписують. При цьому кажуть, що на тому мейл-сервері було багато мейлів від Spec Ops, тобто сил спеціальних операцій, які роблять всякі секретні секрети. Про це знав досить дивно. Один з дослідників комп'ютерної безпеки написав відомий ресурс TechCrunch, який потім зв'язався з Пентагоном. Пентагон сказав ой-ой-ой, і через декілька моментів, не кажуть через скільки, закрили доступ до цього сервака. При цьому Пентагон вийшли і сказали, що ні, нас ніхто не зламував, то хтось, якийсь адмін по-дурацьки наконфігурував і нічого не витікло. Хоча кажуть, що всякі краулер-боти випадково могли знайти ці листи і викидати їх, до прикладу, в результати пошуку від Гугла чи від якогось іншого пошуковика. Невідомо, що там буде, але, як бачите, навіть Пентагон не захищений від того, що в них буде адмін якийсь такий роззява.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і розказуємо вам про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати, що в Україні все ще продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам і піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут у нас є баночка, де ми збираємо гроші, які потім передаємо різним бригадам, з якими співпрацюємо. Дякую. І остання новина сьогодні, але, звичайно, про штучний інтелект. Тут різного роду видавці книжок кажуть, що звіздець, ми тепер завалені научною фантастикою, яку написав штучний інтелект. Пам'ятаєте, ми вам колись розказували про те, як один з креативщиків взяв за допомогою ChatGPT, придумав історію про дівчинку, а з допомогою Midjourney її намалював і видав за 2 дня буквально книжку для дітей. Жопа тоді горіла у всіх, але, як приклад, багато хто взяли це за можливість збагатитися і стати відомим автором. І от тепер видавці кажуть, що в них наукової фантастики від штучного інтелекту просто сракою жуй. Люди використовують штучний інтелект для того, щоб якомога швидше написати якусь книжку, дати видавцю, а то й десяток книжок, а ось якась з них прокатить. З іншої сторони, незрозуміло, навіщо видавець, якщо ти можеш просто штучний інтелект просити: слухай, чувак, напиши мені книгу, а потім ще одну книгу, а потім ще одну книгу. Да, зараз у нас такий от з вами світ, коли хер зрозумієш, чи то штучний інтелект, чи звичайний інтелект написав. Але, як бачите, от тепер і наукову фантастику штучний інтелект для нас буде писати.
Суб'єктивні новини.
На цьому все моє найкраще в світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Як бачите, ми в новій локації знімаємо новини для вас. Тому поставте лайк цьому випуску, напишіть коментар, а може навіть ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.